Це от я сплів, щоб показати, як воно виглядає. Ці кінці, вони зазвичай ховаються всередину, я покажу потім. Тобто я зняв його з руки, що мені треба зробити? Відкручую цю штуку, знімаю з руки. Можна закрутити, щоб не загубити. Беру і тягну за кінець. Все. Тепер показую повільно. Я вже не буду відміряти там ці 19 мм. Просто собі зав'яжу. Так, тепер показую повільно. Ось ви відміряли, витягнули вгору ці 4 мотузки. Так. Дуже довга мотузка. Беремо, наприклад, ліву мотузку. Ось я її беру, де вона там закінчується. Взяли за кінець. Можна не за кінець. Тепер лівою мотузкою робимо ось таку петлю. Так. Ось, тримаю.
Угу.
А як ви його
Не зверху.
Просто взяв мотузку, не перепускав, вона сама по собі.
перехрестили? Ага. Ось так.
Она перекрывает эту.
Так, ось так.
Угу.
Можна щільніше затягнути цей вузол, щоб він був таким дерев'яним. Є?
Угу.
Беремо іншу мотузку. Взагалі в цій штуці постійно інша мотузка перекидається через другу. Це, в принципі, як вузли в'язати.
Угу.
Беремо наступну мотузку, перекидаємо через верх. Так. Пропускаємо під низом, тобто ми беремо і робимо ось, як би так його схопити, ось таку річ. Так. Ось у нас була стара мотузка. Оце стара мотузка. Нову мотузку ми перекинули через верх, пропустили під низом. Ось вона, так?
Угу.
Ще вузла нема. І тепер беремо і пропускаємо сюди.
Проходимо в петлю.
Тільки я, не тримаю це, а це треба тримати, бо буде негарно. Тобто, як я це роблю?
Ось в мене ліва мотузка, петля. Я її тримаю міцно рукою, пальцем і притискаю до верхнього вузла. Так. Беру праву мотузку, через верх, через неї і через низ встромляю все вушко. Так, витягую. Витягую, витягнув. Ось у нас є незатягнутий вузол ось такий.
Угу.
Так, ось такий.
А в мене?
Теж нормально. Трохи можна підтягнути ліво, право, ліво, право підтягуємо. І я поступово ось так от підтягуючи, не відпускаючи ліву руку, я його затягую. Не треба там прям, щоб сік з нього тік. Просто, ну як? Міцно треба підтягнути, але... Так, я це поки що лишаю, в кого що. От я зараз покажу, а потім буду ходити і дивитись, що там є. Так, це перший вузол. В кожен цей сегмент, оця зірочка, зірочка, ялинка, так, туди дві петлі, сюди дві петлі. Ну, стрілка туди, стрілка туди виходить, так? Мовно кажучи, це стрілочка в ту сторону, це стрілочка в ту сторону. Це два рази ми зав'язали такий вузол. Тобто нам треба ще його завершити. Тепер з іншого боку, з правого, під низ, всередину. Робимо те саме, тільки в дзеркальному напрямку. Під низ всередину. Так.
Ліво.
Через мотузку, всередину,
Знизу, да?
Ліво.
зверху. Вона дивиться вверх, отак і ведемо через мотузку.
Так. А потім зворотньо.
Потім під низ всередину. І ось тут, ну, як зрозуміти, не треба її там перекручувати. Якщо ви підете знизу, то буде, ви, типу, заломлюєте кут входження мотузки. Просто от зверху вона лежить, зверху її встромляєте. Отака от штука вийшла. Так. Я зараз буду ходити показувати. І ми те саме робимо. Поступово взяли ліво, право, підтиснули. Підтискати максимально сильно вгору можна.
Типа оно там
Просто от чим щільніше притиснути, тим гарніше він буде і тим більше там буде мотузки.
чем еще
Так, тут у нас вже є перші вузли зв'язані. І починаємо. Це в нас лицева сторона, тут ми бачимо дві стрілочки, дві пташки. Так? Це лицева сторона вузла.
Якщо ми перевернемо, то тут у нас буде зворотня сторона, і ми побачимо, що тут не такі гарні пташки, а тут два пробіли таких. Так? Вони поступово будуть зникати, коли ми будемо підтрамбовувати кожен вузол раз за разом вгору. Тепер, коли ми дивимося на лицеву сторону, ми починаємо в'язати вузол з тієї нитки, мотузки, яка вища. От у нас найнижча нитка, а ця нитка наступна за нею йде, мотузка. Починаємо в'язати вузол з неї. Якщо це в нас, я зв'яжу. Тобто беремо і ще починаємо в'язати вузол завжди проти руху мотузки. Мотузка зараз дивиться вниз, так? Ми проти руху мотузки беремо мотузку, пропускаємо через середину. Наступну мотузку вже за рухом, тобто перша мотузка в вузлі береться і загинається проти руху, друга, яка її буде огинати, ведеться за рухом мотузки. Мотузка дивиться вниз, так ми її ведемо. Огинаємо цю, пропускаємо її через середину. Ось, я її пропустив через середину. І тепер вільний кінець тієї мотузки, що я пропустив, ось вона, так? Пропускаю всю петлю. Пропустив. Є вузол. Поступово беремо обережненько вгору підтягнули, затягнули ліво, затягнули право, тільки навпаки. Підтягнули ліво, право. Кожен раз треба акцентувати не на затяжці в сторони, а рівномірно затягувати ліву праву сторону, щоб у нас вузол не перегинався там сюди або сюди. Але головне трамбувати вгору. Ось я взяв, підтягнув, підтягнув, затрамбував. Що ми тепер маємо? Тепер у нас тут зовнішня сторона вузла, називаємо її негарною. Якщо я переверну, то тут будуть дві цих пташки. Або скобочки, як їх назвати. Все, взяли. Тепер це в нас зворотня сторона вузла, значить, нам треба починати з нижньої мотузки. Ще раз. Лицева сторона. Починаємо плести з верхньої, не найнижчої мотузки, верхньої. Зворотня сторона, починаємо плести з тієї сторони, де нижня мотузка. Так? Так само. Перша йде проти руху мотузки всередину. Друга за рухом мотузки огинає першу зі своєї сторони і пірнає всередину. Так? І потім ось вона зсередини. І я її завожу зверху, не перекручуючи, зверху у петлю, яка в нас була утворена правою мотузкою.
Пропускаю, обережненько затягую. І кожного разу не забувайте добре трамбувати вгору мотузки. Страмбували. Все. У нас поступово-поступово це готовий браслет. Від початку до середини, бачите, він як трапеція виходить на свою нормальну ширину. Тобто не переймайтеся, що він в початку і в кінці теж буде затягнутий сильніше, буде вужчий. Потім далі ви плетете, скільки там це разів, ви повторюєте цю операцію, доки не дійдете до кінця. Далі покажу.